Захищатимуть Україну зі спокоєм про своє майбутнє. Верховна Рада встановила соціальні гарантії для військовослужбовців, призваних із запасу під час часткової мобілізації. Зокрема, у них буде така ж зарплата, як і у контрактників. Через велику кількість бажаючих служити в армії збільшено граничний вік рядового, сержантського та старшинського складу до п'ятдесяти років, а молодших офіцерів до п'ятдесяти п'яти років. От підприємці можуть йти до Збройних сил, не закриваючи свій бізнес.
На період їх призову, е, проходження служби за мобілізацією, е, ці м, військовослужбовці мають повне право не при- не припиняти свою підприємницьку діяльність.
Мобілізовані отримають від держави одноразову грошову допомогу, а після виходу в запас мають законом захищене право повернутися на попереднє місце роботи. Колишній цивільний Віктор Веретко вже три тижні як солдат обласного військового комісаріату. Каже, коли прийшла повістка йти в армію, не знав, що на нього чекає, на яких умовах служитиме. Нині ж разом з такими товаришами втішений, що має рівні права з контрактниками.
Держава дала певні гарантії навіть солдатам, офіцерам, що гарантії після того, як е, демобілізація відбудеться, зразу люди мають право вернутися на своє постійне місце роботи. І вони є захищені, так само, як і солдати зараз, які призвали сюди, заключається з ними контракт, вони є повноцінними і повноцінними військовослужбовцями, які забезпечуються державою повністю весь соцпакет.
До речі, в майбутньому парламент може прийняти ще й норму, яка призупинятиме повернення кредитів мобілізованими військовими.